Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, хотів вас запитатися, а що робити з свічками з шлюбу і хрестин?
Ну, дорогесенькі, питання таке, що часто питають мене навіть. Значить тако, свічка для чого? Щоб поставити і дивитися на нього? Свічка для того, щоб світити. А тому свічки і з вінчання шлюбу, чи з хрещення, ці свічки використовуються для того, щоб світили вони, а не лежали в шухлядах і валялись. Слава навіки Богу Святому, вітаю. Питають, що робити з свічками шлюбу чи хрестин. Кажу, світити ними.
Так.
Христос сказав: «Ваше світло нехай сяє перед людьми».
Фотографія то буде висіти да все.
Правда? А фотографія хай висить на стіні, а свічечку світити. Чуєте, от люди навіть мені з сторони підказують. Тому, дорогенькі братики, сестрички, ті свічечки, які ви маєте по шухлядах валяються, в скринях доставайте, коли нема світла, коли немає, як би сказати, електроенергії, ви молитеся, собі засвітили під час молитви, молода пара, чоловік з дружиною, моляться разом, свічечку засвітили шлюбну гарно, так само чи з хрещення, щоб вони не валялися, а то валяються в людей свічки по скринях, що ж з ними робити? Свічка для того, щоб світити, а машина для того, щоб їхати, а Філюк для того, щоб відповідати на всякі запитання, і толкові, і не дуже толкові. Любіть Бога, спасайтеся, а свічками світіть. І будьте здоровенькі. З Богом!